У свій час за допомогою програми "Гроші" історія вчительки Ніни Москаленко прогриміла на всю країну. Доля подарувала вчительці земельну ділянку на Печерських пагорбах Києва поруч з олігархами, депутатами та мітрополитами. 4 роки тому цю ділянку намагалися відібрати бандити, а саму Москаленко запроторити у СІЗО за вигаданими звинуваченнями. І тільки увага журналістів до цієї кричущої події допомогла вчительці захистити свій будинок. Але вже сьогодні її знову намагаються викинути на вулицю, і вона знову звертається по допомогу до програми "Гроші".
Це найцинічніший рейдерський захват України. Він спалахнув ще 2011-го. Програма "Гроші" тоді розповіла, як у простої вчительки української мови відморозки посеред білого дня розбивають будинок.
Безпреділ.
Вчительку звали Валентина Москаленко. Їй просто не пощастило народитися на елітному Печерську.
Ой.
Пройшло 5 років, і цими вихідними вчителька знову подзвонила програмі "Гроші".
Скажіть, будь ласка, що буде зі мною?
Вона пережила низку атак тітушек, які посеред білого дня молотами розносили стіни її будинку. Але тепер, коли тітушки зникли разом із тітушководами і, здавалося б, лихі часи минули, жінку вперто намагаються викинути на вулицю. Те, що не змогли зробити бандити, хочуть зробити люди у мантіях.
Хоч би один суддя був люстрований і у Печерському суді. От мене буде судити післязавтра Новак Роман. До цього судив мене Козлов. Перед цим мене судила Волкова, Фаркуш, Царевич, Кіцюк, Вовк.
Всім їм вона доводила, що це її земля, тут жили її батьки.
Ми показуємо всі документи, приходять свідки, свідки приходять десятками, але нічого не зараховується, нічого не береться до уваги.
Але її 20 соток землі, переписані на підставну особу, все одно хочуть забрати. Валентина каже, керує цим всім юрист, відомий своїми зв'язками з біглим харківським олігархом Курченко.
Бугай, який тут ходив в інтернет, подивіться, і кричав, це все наше. Він то очолює адвокатів.
Не имею никакого отношения, не понимаю даже, о чем идет речь.
Хлопців, що нищили її житло, нарешті впізнали. Вони теж з Харкова. Це бойовики горизвісного «Оплоту», яким керував нещодавно вбитий в Москві Євген Жилін.
Та Оплот вони навіть і відкрито це говорили.
Валентина молить журналістів прийти на судове засідання. Може, судді стане соромно відбирати житло у простої української вчительки, якій так не пощастило жити на елітному Печерську.
Нищиться простий українець.
І цьому бідному українцю ніколи дихати не дадуть.
Хто ж поклав око на вчительський двір? 3 роки тому "Гроші" показали кадри, зроблені у дворі Москаленко. Це генерал-майор міліції Станіслав Денисюк, екс-головний податківець тієї ж таки Харківської області.
Я искренне сказал, мы вам купим дом, который вы хотите.
Зрозуміти його інтерес дуже просто, адже сотка землі у цьому районі коштує 80 тисяч доларів. Тобто 20 соток Москаленко тягнуть більше, ніж на 1,5 мільйона зелених. А що ж можна побудувати на цій діамантовій землі? Дивіться прямо зараз. Розпродаж елітних маєтків в Печерську виявляється у самому розпалі.
В элитном сегменте у многих наших клиентов, у них есть возможность покупки. Они ожидают правильного момента для приобретения тех активов, которые несколько лет назад стоили в два, 2,5 раза дороже.
Ріелтор розводить руками. Печерськ – найдорожчий район Києва. Земля навколо Валентини Москаленко всіяна елітними будинками, як сукня від кутюр кристалами Сваровські.
Там находятся самые дорогие и самые эксклюзивные частные домовладения всей киевской элиты.
Перше місце тут посідає будинок по вулиці Землянській, поруч з ботанічним садом. Лише оренда цього будинку коштуватиме тільки, вслухайтесь, 50 тисяч доларів у місяць. Орієнтовна вартість у 6 мільйонів доларів. Трошки дешевше за 35 тисяч доларів орендувати можна маєток у Царському Селі із каміном, домашнім кінотеатром та джакузі. Аби його придбати, доведеться викласти близько 5 мільйонів доларів. А цей будинок знов-таки у Царському Селі по вулиці Панфіловців орендує одна з дипломатичних місій і платить за це ні багато не мало 18 тисяч доларів. Загалом його вартість ріелтори оцінюють теж у 5-6 мільйонів зелених. Четверте місце посідає палац із вартістю оренди у 17 тисяч доларів. Знову ж таки, у тому самому престижному районі Печерську. Як і інші його маєтки-побратими, коштує він приблизно 5-6 мільйонів доларів. Фінішну п'яту сходинку на п'єдесталі займає котедж у районі Ботсаду з орендною ціною у 16 тисяч доларів та продажем за 3 мільйони хрустких американських. Хто ж намагається звести ще один Печерський палац? Програма "Гроші" обов'язково прийде на черговий суд і проведе своє власне розслідування. Хто ж досі відбирає житло у останньої печерської вчительки?